Сьогодні відбувається вже двадцятий такий конкурс. І це потужно, оскільки ми не зупинилися ні на хвилину, не зупинилися навіть під час ведення бойових дій, під час захисту нашої батьківщини. Тому що ці речі для нас принципові і важливі.
Проєкт НОКС був би неможливий без підтримки наших партнерів, без Сполучених Штатів Америки, країн Європейського Союзу, міжнародних організацій, а також кожного, хто вірив у те, що державний кордон має бути не тільки надійним, а й сучасним, прозорим і відкритим для світу. Я хочу подякувати всім вам за підтримку, за віру в наш успіх і за вашу кропітку працю.
Я радий бути присутнім на цій важливій церемонії. Protection of national borders is a fundamental pillar of Ukrainian sovereignty. I commend Lieutenant General Serhiy Deineko for his steadfast leadership and tireless efforts in strengthening and modernizing the State Border Guard Service.
The task of transformation of the service is, uh, according to the standards, to the rules of European Union, is something that our service, with the Mayor Bychokov present here, uh, experienced very deeply and very thoroughly.
Дякую, колеги, що запрошуєте на кожен з е, наступних випусків. Кожен раз хочеться, щоб це був останній випуск в час воєнних дій, а не діяльності по охороні кордону. Але все одно кожні результати, які дають переможці попередніх програмів, вони говорять про те, що це правильні підходи до формування керівного складу підрозділів охорони кордону.
Від себе особисто хочу сказати, зараз дуже складні часи, і я прошу вас, бережіть себе, повертайтеся з бойових наказів, з бойових, з Б Р, як ми вже говоримо. Дбайте про себе, дбайте про особовий склад, це важливо. Техніку, боєприпаси можна купити, залізо можна купити, а людей, військовослужбовців ні.
Дуже приємно завжди брати участь в такому заході, тому що це пізнання тих, хто є елітою Державної прикордонної служби, не лише, не лише, як зазначено, кадровий резерв цієї служби, а це майбутня еліта сил безпеки і національної оборони держави нашої. Тому ви є найкращими серед своїх, але ви потенційно будете самі найкращі серед всієї безпекової сили нашої держави.
Я розраховував на перемогу, готувався до проведення цього конкурсу, і для мене велика честь зайняти перше місце. Майбутнім учасникам конкурсу я хотів би порадити не боятися, пробувати рухатися, розвиватися для досягнення нових вершин, тому що зараз для нашої держави дуже потрібні офіцери, які мають хороший досвід, мають хорошу підготовку і готові стати перед своїм особовим складом і вести його за собою.